Дорогі друзі, раді вас вітати в Національному музеї народної архітектури та побуту України в один з найбільших важливих днів, в найбільш важливе свято для кожної людини. Свято, яке об'єднує всіх людей землі, тому що День матері має стосунок до кожної людини, бо кожен з нас був народжений матір'ю. Свою велику повагу, любов і дяку всім тим матерям, чиї сини зараз там, на Сході, захищають нас і нашу можливість бути тут, громадського руху, руху за сімейні цінності, тому що сім'я є основою нашого суспільства, тому що саме сім'я дає нам ті цінності, заради яких наші хлопці сьогодні там, на передовій, віддають найцінніше, що є, своє життя. Я бажаю всім гарно провести сьогоднішній день і подякувати Господу Богу і нашим ЗСУ за те, що ми маємо можливість при такій гарній погоді, в такому чудовому місці бути всім разом. Слава Україні!
Зі святом всіх, з цим великим святом. Я дуже радий, що Національний олімпійський комітет України долучився до цього великого святу Дня Матері. Але хочу декілька слів про діяльність Національного олімпійського комітету України сказати. Багато спортсменів, вже більше 300 людей, на жаль, вже загинули на Сході. Дуже багато спортсменів, які сьогодні приділяють і воюють на Сході. І ми не стоїмо осторонь. Є і другий фронт, на якому бере участь Національний олімпійський комітет, і щось у нас вже багато виходить, бо це боротьба за недопуск російських і білоруських спортсменів, які намагаються брати участь на наступних Олімпійських іграх. Сьогодні присутні наші спортсмени на цьому святі, які будуть долучені до цього свята. Але ми хотіли більше спортсменів зібрати, але такий період, що з квітня місяця вже почалися відбіркові турніри, які відбирають на Олімпіаду в Парижі в 2024 році. І от вчора або позавчора шукали і навіть не змогли знайти дівчат, які сьогодні, хто художня гімнастика, вона представляє зараз на чемпіонаті світу в Баку.
Наші фехтувальники в Іспанії на зборах, в Італії і так далі. Але сьогодні є, хто буде показувати майстер-класи і будуть залучені до цього. Бажаю всім гарного настрою, нам скорішої перемоги. Слава Україні!
Доброго дня всім! Дуже раді бачити вас на цьому святі. Наш центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» завжди радо участвує в таких заходах і саме проводимо такі заходи, тому підписуйтесь в наш інстаграм і слідкуйте за нашими наступними подіями. Сьогодні в нас так дуже скромно, але ви бачите, по праву сторону можете приймати участь в всіх наших заходах. У нас будуть і майстер-класи сьогодні, і пізніше в третій годині буде таке загальне заняття зі спорту, з фітнесу для всіх, тому радо вас вітаємо. Ну і дякуємо дійсно за можливість просто побавитись, просто собі поїсти смачну їжу, відсвяткувати такий день, як День матері, за допомогою наших воїнів. Дякуємо ЗСУ, дякуємо всім, хто допомагає, всім волонтерам. Всім гарного дня, слава Україні!
Доброго дня всіх мам з Днем Матері і кожну вашу сім'ю з Днем сім'ї, який ми святкуватимемо завтра. Я хочу подякувати всім дівчатам від нашого жіночого руху за сімейні цінності за те, що долучилися до проведення майстер-класів, до проведення руханок, до проведення екскурсій. На сьогоднішній день разом ми всі маємо такі яскраві емоції, які потім зможемо згадувати. І хочу подякувати нашим спортсменам, які знайшли час і спробують разом з нами всіма сьогодні записати руханку, яка стане всеукраїнським флешмобом. А зараз хочу сказати пару слів про один проєкт, який вийде на сцену після нас. Тільки почалася війна, перші вибухи, Київ, прилякані мами, діти спускаються в бомбосховище, київське метро. На одній із станцій у декількох людей з'являється ідея читати казки. Так з'являється цей проєкт «Казонька», де взяли участь відомі і невідомі актори України. Це і Мірошниченко, який сьогодні представляє Україну як соведучий на Євробаченні. Це і Фатіма Горбенко, відома українська акторка. Це і Остап Ступка, який сьогодні вийде сюди на цю сцену з такою важливою і, головне, мабуть, чесною казкою, яку написала українська авторка «Мамине серце». Перші дні війни. І волонтери цього проєкту, ви розумієте, це волонтерський проєкт, це Остап Ступка, народний артист України. Будь ласка, а всіх дітей і мам просто хочу залучити, послухати ці такі важливі для кожного слова.